Вітаю вас, мої любі! Сьогодні зробимо відео трошки в іншому форматі. Я дуже часто стикаюся з таким питанням, як коли буде деокупація. Тож хочу не робити розширений розклад на кожне місто чи на якесь місто. Так? Я зроблю на кілька населених пунктів, коли буде деокупація. Я хочу вам нагадати, що це лише карти, так? Це не зведення Генштабу. Я думаю, що варто прислуховуватись, але не треба дуже сподіватись, так? Це лише припущення. Отже, я хочу зробити декілька коротеньких відео по Херсонській і Запорізькій області. Почну я з Запорізькій, буду по декілька міст викладувати. По Херсонській області, справа в тому, що я Херсонську область не дуже добре знаю, тож ви мені напишіть, які б населені пункти ви б хотіли почути в моїх таких хронологіях деокупації. Так? Давайте подивимося. Я буду дуже намагатися викладувати відео кожен день поступово. Якщо не вийде, то через день. Давайте подивимось. Почнемо сьогодні з Запорізької області. Це буде Василівка. Почнемо з Василівки. Навколо Василівки дуже багато маленьких населених пунктів. Хай оце буде Василівка і що там поруч біля Василівки. Ті населені пункти. Отже, подивимося деокупацію Василівки на квітень. Дивимося. Ну, дивіться, емоційно нам, звичайно, дуже хочеться. Ми вже чекаємо, чекаємо, коли ж нам той Генштаб почне казати, що вже все, ми пішли. Але ще, мені здається, що в квітні, а, якщо і будуть якісь дії у тому напрямку, вони будуть не настільки масштабні, як нам хотілося. Можливо, десь буде там на лінії фронту, але це може бути навіть не Василівка. Подивимось. Так, можливі там руйнування. Що щастя. Ну, там, я думаю, що бої там якісь почнуться.
Чи буде деокуповано? Бачите, тут у нас карта дурака, він нам каже, що якісь зміни будуть, переміни, щось почнеться спочатку, якийсь новий етап життя почнеться в Василівці. Так. Любі мої, в квітні чогось, на жаль, деокупацію Василівки я не бачу. Можливо, десь в кінці, так, по королеві, там ми щось своє візьмемо, так, щось під свій контроль, під своє покровительство. Але поки до кінця квітня ще ні, не бачу. Щось воно так все, так, знаєте, мутно. Так, якісь там сутички будуть, руйнування теж, може, будуть, але не бачу поки що в квітні деокупацію Василівки. Йдемо ліворуч, так, йдемо Дніпрорудне, давайте подивимося. Деокупація в квітні. Але знаєте, якщо нема Василівки, то навряд чи буде Дніпрорудне, так? Але давайте все одно подивимося. Дніпрорудне, деокупація, квітень. Ну, тут чомусь тут карти більш оптимістичні. Але тут теж, бачите, якісь сутички. Диявол. Там ще все тримає, тримається. Ну, бачите, тут Дніпрорудне каже, що може бути, може бути. п'ятдесят на п'ятдесят, але карті, карти непогані випадають в кінці. Тут, звісно, ще ми, звичайно, так, ми ще тут боремося, але у висновку карти падають непогані. Так, але теж будуть руйнувати. Дивіться, знов ті ж самі карти. Я мішала і ті ж самі карти випали. Я так розумію, що перемога, визволення міста, вона дуже близька, але, можливо, наші зроблять якусь помилку, що їх відкине назад, і все потрібно буде починати спочатку. Але, може, наші займуть якісь позиції, а їх звідти знов виб'ють. Дивіться, друзі, склалося так, що і по Василівці випали ці карти, так, і по Дніпрорудному випали ці карти. Вони там досить близько знаходяться, але шанс є. У по Василівці, можливо, в кінці квітня буде деокупація, можливо. По Дніпрорудному щось там дуже так гарно йшло і Щось не дуже. Так, дивимося далі. Я не почала розкладувати. Далі ми дивимося Енергодар. Ми дивимося Енергодар і у ті села, які навколо Енергодару. Також е, орієнтування було по Дніпрорудному. Так, ви повинні, якщо якийсь е, такий великий, не великий, а більш-менш великий, так, а, населений пункт, на пункт, і навколо нього якісь села, то теж вони враховуються. Хай буде так, бо кожне село я теж не зможу передивлятися. Давайте подивимося тепер Енергодар. Енергодар. Теж, бачите, тут падає, і як по Василівці карта мрії випала. Карта бажання, мрії, але щось заважає, ще щось заважає, пройти не можемо, але боремося. Мені здається, Енергодар в квітні взагалі ні. Хоча по суду карта визволення. Сили нас на те є, але щось ми будемо робити дуже обережно. Можливо, це пов'язано зі станцією, так? Щось, можливо, всі зусилля будуть кинуті на те, щоб окупанти пішли зі станції, але вони будуть нехоче уходити, якщо й будуть, так? Якщо в квітні вони підуть, будуть йти нехоче і будуть тягнути з собою все, що зможуть з собою увести, все, що на плечі собі в руки зможуть забрати, вони ото будуть тягнути. Але якось воно так у нас зовсім завмерло. Визволення Енергодара. Давайте висновок подивимось, так? Висновок. Який же буде? Ну, дивіться, в ту сторону ми рухатись будемо. В будь-якому випадку, так, в ту сторону рухатись ми будемо. Жриця нам каже, що є якийсь план, він дуже гарний, він дуже дієвий, суттєвий, але нам не можна його розголошувати і нікому не потрібно то знати. Так, Енергодар, ну, вирогідність є, але не дуже велика. Я б сказала, що ближче до маю Енергодар, туди вже в маю. Вже тоді подивимося. Давайте тепер дивимося Кам'янка-Дніпровська. Кам'янка-Дніпровська. Ще якась допомога нам потрібна буде, щоб визволити Кам'янку-Дніпровську. Мабуть, тих ресурсів, які зараз накопичили, щоб йти визволяти цю всю територію, в нас буде не дуже достатньо. І треба буде ще щось нам накопичити, попросити, почекати. Важко, бачите?
Мабуть, після визволення Енергодара чи що. Хоча дивіться, тут у нас падає карта перемоги в цьому бою. Так? П'ятірка мечів – це карта перемоги. Перемога у бою, не в війні, тільки в бою. Отже, як би важко нам не було, Кам'янка буде визволена. Тепер тут можна подивитися з різних сторін, а можливо наші підуть зі сторони Херсонської області. Ми ж не знаємо. Тут нам кажуть, що визволення буде. Знову у нас тут пажик. Пажик – це такий, знаєте, я б сказала, що це такі новини, які проходять скрізь сито. Тобто їх закидують у інформаційний простір, але вони не мають такого високого значення. Це як ото ІПСО, цей пажик. Але роботу вони проведуть, наші воїни, велику, щоб Кам'янку звільнити. Не знаю, з чим це може бути пов'язано, але ем, мені здається, що Кам'янку визволяти буде навіть трошки важче, ніж Василівку. Я не знаю чому, бо тут велика робота і треба якнайбільше зберегти те, що знаходиться в Кам'янці. Можливо, це якась інфраструктура, будуть намагатися. Але там теж будуть якісь сутички. І не всім це подобається. Бачите, коли туди прийде наша армія, місцевим жителям, які були у співпраці з окупантами, дивіться, що з ними робиться. Вони плачуть, їм страшно, воють на місяць, волають, так? І будуть, вони будуть тікти. Бачите, вони будуть тікти, бо знають, що іншого шляху для них немає. То колаборанти, то всі зрадники. Але, знов-таки, повертаючись до квітня, я скажу, що я не бачу, що це буде в квітні. Ще треба чекати. Це буде обов'язково. Може, з середини квітня почнеться якийсь рух, але ні, в квітні цього не буде. Я так бачу. Дай Бог, щоб було в квітні, так? Кам'янка. І давайте подивимося ще Велику Знам'янку. Так, побережжя, так, подивимося. Велика Знам'янка. Визволення в квітні Великої Знам'янки. Так, є якісь два шляхи визволення, так? Угу. Теж якийсь пок-, покр-, якась допомога, якесь покровительство. Можливо, я не знаю, Не, Знам'янку будуть якось прикривати, чи що, я не знаю. Бо окупантам от звідти взагалі нікуди буде бігти, бачите? Так, прийде правосуддя на ті землі, повернеться. Теж допомога. Ну, слухайте, тут теж падають карти на квітень доволі непогані. Незважаючи на важкий труд, на боротьбу, так, на те, що нам треба ще, може це ми будемо ще щось у когось просити, але нам тут падає ще варіант, два варіанти визволення буде. І мені здається, що обидва варіанти, то визволення буде військовим шляхом, але знаєте як, чи десь зупинитись, трошки підкопитись, знов вдарити, чи вже йти от стіною, як ідемо. Там теж ті всі ем, зрадники теж побіжуть, бачите, нахапають все, все, що у них там є, теж побіжуть. Руйнування там теж будуть, грабіжництво там теж буде. Так, і смертя, можливі навіть смертя. Мирним жителям чогось у Знам'янки зовсім важко. Я не знаю, я там ніколи в житті не була. Я не знаю, що то за село, що то за населений пункт, але якось там не дуже солодко. І, можливо, може вже це, коли наші прийдуть, знайдуть там мертвих мирних мешканців. Але бачите, карта не дуже гарно падає. Не все так просто, як нам хотілося. Так. Але все буде Україна, любі мої. Все буде Україна, справедливість, вона візьме верх. Так. Давайте ще так в квітні. Ні. Ні, це наші мрії. Не, ні, це не квітень, любі мої. Ні, на жаль. На жаль. Так. Любі мої, інші населені пункти будемо дивитися в іншому відео. Пишіть мені в коментарях, який населений пункт е, згадати і по якому подивитися деокупацію. На сьогодні все. Всіх люблю, всіх цілую, віримо в Україну, в нашу перемогу. Слава З С У! Всім до нових зустрічей!